Друзі, вітаю! З нашими диньками стався конфуз. В общем, вони трохи потонули. У нас вчора пішов дощ. На плівці зібралося багато-багато водички. І чоловік, дай божечка йому здоров'я, зробив тут дирочки е, вилами, щоб водичка стікалася. Ось, бачите, тут дирочки, вона постікалася. А тут з краю позалишилося. І так можна припідняти, і вона стечеться. Хочу вам сказати, що оцей спосіб, ну оце поки добре, що вони ще не порозросталися, та й можна цю водичку, ось це вона отак ось. А далі е, будемо бачити, якщо воно так от буде залишатися, може ще будемо дирочки робити в плівки, збирається водичка. Якщо було б агроволокно, я так думаю собі, то було б краще, водичка б не збиралася, опитувалася б ґрунтом, і все було б добре. А так водичка залишається тут. І ну, ці дирочки добре зробив чоловік, що так зробив. Воно все, ну, пропиталося. Тут з краю, де трохи вище, воно позалишилося. І треба агроволокно, мабуть, плівка. Пишуть так, читала я, що плівка, але я думаю, мабуть, так воно і буде. Якщо це крапельний полив, то тоді так. І, а у нас ось такий полив з шлангу, і ось так все прикрила я. І воно, я хочу вам сказати, що коли дощ, воно не практично. Непрактично. Буду бачити, будемо далі. Ну, тут ось дирочки чоловік поробив вилами, та й вода, водичка по, по цей ґрунтом пропиталася. І ще трохи можна буде зробити в декілька місцях ось тут. І воно, може так воно у нас і пройде. Е, якщо будуть такі сильні дощі, то не знаю, як воно. Ну, будемо бачити. Динька. Оце я вам говорю, якщо захочете так зробити, оце такий може статися конфуз, як у нас. Диньки трохи потонули, ну, але чоловік зробив дирочки вилами, та й водичка пішла в ґрунт.
І, ну, на всяк випадок, щоб ви знали. Е, бажано, мабуть, е, застеляти агроволокном. А плівкою добре це коли, мабуть, коли крапельний полив і е, тут агроволокном накрито, бо що, щоб бур'ян не розростався, а динічки прикриті плівкою, під плівкою, як і огірочки роблять, так роблять і томати, і в тепличних умовах, і так на відкритому ґрунті, може хтось так робить, бо я бачила, що крапельний полив він і відкритий. Ну, ось так, друзі, показую вам такий конфуз. Ну, зараз вже воно все попиталося, повисихало, і вже нічого страшного немає. І добре, що одразу зробили так. Чоловік хватанувся за вила та й дирочки попоробив, щоб воно добре було. Водичка, щоб стеклася. Далі буду показувати вам, що я буду робити з ними, що я буду, як я їх буду, чим буду під, підгодовувати та й обробляти від хвороб. Ось, бачите, повзе, повзе, слухайте, крізь. І там на томатах, і тут на баклажанах крізь жучки оці. Бачите? Переїдають, переїдає от, е, бруньку, все, та обсипається. Так. Ну все, друзі, ось так, ось така історія. І снікерс нам тут обов'язково. Обов'язково снікерс тут як у нас до зими готується зараз. Дирочки, бачите? Ось так. Щоб ви знали, якщо захочете так зробити, може статися такий конфуз. Треба, треба, мабуть, агроволокном. Під плівкою теж, ну, воно, бачите, на дирочках. Ми ось так. Якщо б не, не дирочки, то водичка тут прям залишилася і прям лужиці-калюжиці. Ось така справа. Щиро дякуємо вам за підписки, що підписуєтесь і вподобайки наше відео, коментуйте, будь ласка. Дивіться, друзі, ми нашими відео. І далі буде всім міцного здоров'я, миру. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.